Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас, ну, не ремонт, а, е, як то кажуть, дефектовка, чи як там сказати. Е, притягли три пилки. На цій я міняв циліндропоршневу групу. Сказали, що вона проробила трішечки, геть трішечки, і компресії вже немає. Свічулечка згоріла. Я, я ну, е, відео лише для того, щоб запитати вас, що робити е, з технікою, міняти за свій рахунок, чи все ж таки за рахунок клієнта. Оце те, що я злив з паливного бака. Це перша пилка. Е, тут згоріла циліндропоршнева група. Бензин спиртовий, тхне так, що ну його в баню. Друга пилка клієнта. Е, але я робив лише цю. Е, ті дві я не робив. На цій клин. Але судячи з того, що там в духовці, то вона також згоріла. Але це все також, ну, не все. Я... Третя пилка Дніпро, Дніпро М, Дніпро М. І що я хочу сказати, що тут також згоріла циліндропоршнева група. Е, ну, я можу навіть скрутити, скрутити, щоб ви побачили. Е, і запитати у вас, чи на цій, на цій пилці, яку я робив, міняти за свій рахунок циліндропоршневу, чи все ж таки за рахунок клієнта. Якщо зараз швидесенько я це все діло шину знімаю, тому що, ну, я подзвоню і скажу, що, ну, це не я попав, а він попав. Ну, в таких випадках, якщо ви не, не дотримуєтесь, як то кажуть, ах ти, скотиняка, обережно знімайте ланцюги, тому що на них можуть бути а, заусенчики такі маленькі. Зараз цю сторінку. Так. Тут циліндропоршнева пішла. Ну, як пішла іще, як то кажуть, можна трішечки попрацювати, ну, зовсім трішечки, але вона працює, ну, або зовсім вона не працює. Ця пиляндрія. Е, Є. Є. Зараз, щоб. Раз, два, зняв. Dnipro-M. І от дивимось, що там у нас твориться. А твориться те, що в циліндропоршневій групі срака. А чому срака? Тому що спиртовий бензин — це по-перше, а по-друге, це недотримання норми мастила. Е, ну, всі ж розумні і всі льють двадцять грам, ну, буде набагато економніше, ніж сорок. А так як він спиртовий, то всі п'ятдесят потрібно лити, тому що вони вигорають, вигорають, ну, ну, зовсім вигорають. Ну, судячи по свічці, ну, це не ця свічка, тут інша свічка стоїть. Тобто зараз подзвоню, хай там вирішують. Ну, чесно, я кажу, за свій рахунок, циліндропоршневу на цій я міняти точно не буду. Тому що їх приїхало три. Ладно, там одна приїхала, і то мож, можна було б звернути на те, що там от, свічка. Бідна, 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 бідна. Я зрозумів. Тобто, тобто, я гадаю, ви зрозуміли, хто бідна. Бідна суміш. Ну, так що, так що такі от справи. І це все потрібно зробити, як то кажуть, за, за годину. Ну, просто, ну, я, я, я в шоці від, ну, від таких клієнтів, ну, за годину. Тиждень чекати, а не годину. Тиждень, як мінімум. А ви, ну, все, що думаєте, можете написати в коментарях. Що потрібно робити з тою першою пилкою? Міняти циліндропоршневу за свій рахунок чи ні? Чи за рахунок клієнта? Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам.